Да і по-іншому вони просто, ну, будь-яка країна через місяць воно впаде на коліна, скаже: ми здаємося, бо ми всі гроші пустили тільки для того, щоб збивати те, що на голові летить. Ось воно НАТО. НАТО, на жаль, обслуговуючи інтереси, в основному політичних членів Альянсу, вибудувало собі в умовах абсолютної демократії, абсолютного там толерантного ставлення до всього, виробило собі невеличку таку доктрину, яка дозволяє вести боротьбу з, дві крапки, перше, повстанськими загонами, допустимо, в Західній Сахарі. Вони швиденько з ними можуть розібратися. Б. Можуть провести якусь акцію у Тихому океані, але подальше від берега Ємена, тому що вони показали, як вони можуть боротися, вони вже не підходять туди. Ну і В, можливо, що для мене більш характерно, вони штовхнули свій військово-промисловий комплекс в безумну, скажімо так, називаємо нашими мірками, корупцію.